Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці, долучатиметься до нас. Пане Сергію, доброго вечора. Поговоримо з вами більше про саме Харківщину і Куп'янський напрямок. Лунають повідомлення в тому, що ворог намагається власне лютувати там, ну і про Дворічне ми згадуємо. Загалом, чи є просування російських окупаційних військ на Харківщині?
Так, вітаю вас. Хоча і харківський напрямок вважається, ну, якщо конкретно говорити, Куп'янський напрямок вважається пріоритетним для росіян, але все ж таки ініціатива на цьому напрямку належить нашим силам оборони. Тобто ми бачимо, що є намагання просунутися, дуже потрібно ворогу ця залізниця, яка би з'єднувала Куп'янськ і, власне кажучи, і всю північну Луганщину. Тобто це означало би, що ворог отримуватиме достатню кількість снарядів і іншого боєзапасу. Але все ж таки ініціатива належить нашим силам оборони, і всі плани ворога по просуванню вони нівелюються, власне кажучи, вдалими нашими контрдіями. Тому, власне, і ворог і вдається до цих обстрілів цивільних будинків, вдається до терору цивільного населення. Але одного разу вже от поспілкувавшись, власне, з місцевими, і наша команда, і я знаходимося тут в Куп'янську, і всі, власне кажучи, в один голос, ну, говорять, що одного разу ми вже були під окупацією росіян, і більше цього ми не допустимо. Тобто є абсолютна впевненість в тому, що сили оборони захистять і відстоять цю територію.
Пане Сергію, але ось на Дворічне вони просунулися, власне, не з території Луганщини, а зайшли вже з території Російської Федерації. Ну, наскільки я пригадую, мені здається, що не помиляюся. Ми можемо очікувати ще якісь війська вже з боку Російської Федерації, які будуть намагатися влізти на Харківщину?
Ну, безперечно, загроза нікуди не дівається, тобто і з боку Валуйок, тобто з півночі, вони будуть пробувати зайти саме в Харківську область. Їхнє завдання – вирівняти фронт по річці Оскіл, по Оскольському водосховищу і таким чином рухатись вниз на південь аж до Лиману, до Кремінної, тобто от таким чином підтискаючи наші сили оборони. Але наразі їхні якісь просування, вони є мінімальними, попри те, що вони накопичили на цьому напрямку великий резерв, але реалізувати, власне кажучи, оцей резерв на полі бою їм не вдається. Працює також і наша артилерія, завдають ударів на випередження, щойно ворог пробує накопичитися. І саме тому Дійсно немає таких успіхів, як, наприклад, на Бахмутському напрямку. Тобто, все ж таки ініціатива належить нашій стороні.
Угу. Ну і з Кремінної, і Сватова вони так само намагаються лізти на Харківщину, так?
Так, безперечно. Тут їхній напрямок зрозумілий. Так загалом треба брати Куп'янськ, тобто Куп'янськ і особливо станція Куп'янськ-Вузловий – це пріоритетна ціль для ворога, вона буде такою залишатися. І тому, звичайно ж, і на цій ділянці фронту ще нас чекають такі жорсткі бої.
Пане Сергію, хочеться почути і ваше спостереження особисте, чи у зв'язку з максимально жорсткими боями в Бахмуті, куди ворог кидає всі свої сили, чи бачите ви, що тут менше стало тиску, ну, власне, на цьому напрямку, і про стосовно снарядів, чи вистачає їх ворогу, так само хочеться від вас дізнатися, за вашими враженнями.
Я думаю, що все ж таки тиск не послаблюється, але найголовніше, що завдяки додатковим резервам, які були введені якраз на цей напрямок, вдається набагато краще відбивати ну, власне, оці хвилі атак ворога. Ну і заяви ворога щодо снарядного голоду, я думаю, що це найкраще свідчення успішності наших дій в обороні. Тобто на цьому напрямку і вагнери, і, власне кажучи, і регулярні частини, там і десантно-штурмові підрозділи, і всі ці корпуси народної міліції, вони всі зібрані тут, вони пробують просуватися. І в один голос говорять про ось цей снарядний голод. Це чому так відбувається? Тому що тільки за тотальної переваги саме в артилерії і в кількості снарядів вони можуть забезпечити собі хоч якесь мінімальне просування. Якщо ж таку перевагу нівелюють, а наші збройні сили щодня ми бачимо по статистиці, виносять і їхні артилерійські установки, і реактивну артилерію, і танки. І щойно такої переваги ворог не отримує, як одразу ж, ну, власне кажучи, його просування сповільняється, якщо взагалі він не відходить на попередні позиції. Тому тут все дуже просто. На цьому напрямку ворог продавлює нас числом. Числом людей, числом снарядів, числом артилерійських стволів.
Пане Сергію, тобто ви це перерахували, всі є, да, от їхні найменування військ, і Вагнер так само у вас присутній?
Звичайно ж, під Бахмутом саме основний, треба, ну, віддати належне, що основне просування відбулось виключно завдяки, власне кажучи, цим підрозділам Вагнера, а саме тому, що, ну, це тисячі і тисячі жертв, В яких було кинуто просто-напросто на наші позиції. Тобто тільки за рахунок оцих неймовірних втрат, просто невиправданих ні в якій війні, ні для якої країні втрат, ворог здобув ось те мінімальне своє просування. І тут, до речі, це ще раз підтверджує, ну, власне кажучи, ось цю низьку кваліфікацію російської армії, яка може воювати виключно от числом, продавлюючи нас чисельністю.
Пане Сергію, дуже вдячні вам за те, що розповіли нам про Харківщину, про Куп'янський напрямок.